Всім привіт! Сьогодні я граю Кубізумія зі своїм другом Валентином. Валентин.
Всім привіт.
Так, ну от він. Так, що ми сьогодні будемо строїли?
Не знаю, давай йдемо, я тобі покажу де ж. Просто йди сюди і пригай. О, і відпусти все мишкою, щоб воно само.
А блін, я десь ліво полетів.
Взагалі мишкою клавіатури не трогай.
Добре. О, я зразу коло комп'ютера став.
Тут ти мав отако дивися. От сюди і туди падай.
Блін, я потонув.
Постав мені на карту роботів.
Добре. Так. Ну, я вам нагадую, що ссылка буде чита в описанні. Так, чекайте. Так, то і то. Так, то сюди. І нагадую, що коли як включаєш хоч безконечні вещі, треба поставити в самий перший землю. Так.
Що без землі не годен?
Угу. Так, є. Ну, тепер собі тут вибираємо, які ці во. Що тобі треба, роботів?
Так. А їх годен купити?
Але вони дуже ці во, дорогі.
Понятно.
Зараз я скажу, скільки один робот коштує. Один такий. Коротше, саме більше того робот коштує 20 золотих, другий 8, ще один 100, один 8 і другий 8.
А де дивитися, де вони є?
Де їх дивитися, чуєш? Механізми?
Так. Тиво. Респауни і монстри.
А, бачу.
На тобі такого. Блін. На тобі одного за 100 і на тобі одного за 20. Блін, мене. Зараз чекай.
То в них можна сідати?
Ні, а вони просто так як зомбі.
А є такі, щоб сідати в них можна.
Ні. Так. От його зелені можна саме легше їх застрелити. А тих за 100, то їх взагалі нереально.
Все, все, зупиняйся, не треба більше.
Давай роби тест карти.
Дякую. Все, ходи сюди, зараз я тобі покажу. Давай зробимо підземне сховище. Отут, щоб воду.
Та не треба, а ну давай включи тест карти.
А ну давай, зараз чекай, з карти сохраню. А що, вони зараз респавні? Ого. Ого. Що кажеш?
Нічого я не кажу. Як тобі?
Ого, їх неможливо вбити.
Я нині купив собі нову пуху. О!
Мене збили.
Блін, я хочу ту штуку попробувати.
Я зараз прийду.
Бачите, це отака пуха. Вона стріляє по зомбів. Так, це лодка в нього тут. Ну, бачите, вона не літає, бо вона на мілині.
Алло, я тут.
Ага.
Давай йдемо на цей. Ну, чекай зараз. Зараз.
Ай-яй-яй-яй.
Я зупиню, почекай. Я хочу завалити оцих монстрів, бо вони дуже сильні. Тільки одного лишити. По одних. О. Мені більше не треба, дякую. Чекай, в мене карта своя не сохраняється. Бо я вийшов може.
Тобі просто не треба було виходити.
Тепер виходь, чуєш, виходь.
Понятно.
Карти. Нажимай стройка і карти друзей.
Та я вже не такий тупий. І я вам нагадую, що сьогодні ввечері Єрмак проведе онлайн-концерт в гостях у Контакті. Я точно не знаю, як на нього попасти. Ну, але... Так. Я зайшов до нього на карту. Ну, бачите, в нього от така ця була стояночка.
Класна стоянка.
Ну. Тих зірочок я йому наставив, не мав що робити. Та... Дай строїти.
Шукаєш?
Кажу, дай строїти.
Зараз дам. Чекай.
Оце в нього такий, о, бачите, танк. Одне цього не знаю, що тут таке. Ну, тут в нього така ця. Сам не знаю, що тут таке. Щось він таке построїв, трошки непонятне. Так, вибачте, бо щось з нього вибило.
Піньк. Так, ну видаляємо все з карти. Головне, щоб він карту сохранив. Чи він сохранив, чи він не сохранив. Ми зараз прикольнемо з нього трошки. Ну, він не бере трубки. Бачите, ми йому все. Ми так собі пограли легенько. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки. Ставте лайки в мене на відео. І його канал теж буде в описанні. Всім дякую. Підписуйтеся на мій канал.